А для чого ви до нас приїхали?
Before I fought in Croatia, a lot of my friends came here in 2014.
Багато його друзів приїхали в Україну ще з самого початку війни, у 2014-му.
Five of them were married, came here in 2014.
Також Пол проходив війну в Хорватії.
They were in Azov.
От, і до нас він доєднався в березні 2022 року, тому що має багатий досвід військових дій.
They fought in back. When the war started here, a lot of my friends started to come here because they have a load of experience.
І він тут для того, щоб зупинити війну на дальніх підступах до його батьківщини.
Also, Pol fought the artillery
Це дуже добре, що ви це розумієте. На жаль, цього не розуміє світ загалом. Здебільшого не розуміє світ. Як багато в Британії людей, які розуміють, що якщо ми кацапів не зупинимо зараз, то вони підуть по всій землі.
No, everybody understands it.
Тобто все коло спілкування Пола розуміє це, і вони або воюють тут, або донатять гроші на екіп, який потім поступає або в наш батальйон, або іншим військовим.
A big they don't
Єдине, що не розумію, чому політики так себе поводять і іноді імітують допомогу, вони кажуть, що щось роблять, насправді не роблять. І от зараз це найбільша проблема.
fight.